Цей казан піде сюди. Деревцята. Файні, букові, сухі. Від Василя Васильовича Поповича з Бичкова. Мало не повний прицеп, чуть-чуть. Це теж бограч. М, Супер. Що там кладеш? Що кладеш?
Що ти кладеш? Що тут? Клади.
Це голубці вчорашні. Це бограч. Голубцевий батальйон. Голубці поскладені як патрони.
Ми ся домовили, а де в тому.
Ой-ой, не попечитайся. Іди, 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 бо то гаряче.
Бограч готовий, складений. Поклав практично повний. Ми сьогодні варили, як звичайно, бограч. Він такий смачний і на вигляд, і, і на запах, і на все. І не лише нам смакує, смакує і нашим захисникам, які є на передовій, які нас захищають, і вони на це найбільше, ніж ми, заслуговують, тому що вони... Ісусик не спить, не дрімає, маленький Ісусик Олега тримає.
Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос рождається!
Славімо Його!
Слава Україні! Героям слава!
Доброго вечора. Мене звати Костянтин, позивной в мене Гром. Я боєць двадцять восьмої бригади підрозділу «Гюрза». Хочу подякувати вам за дуже смачні страви, які ви нам передаєте. Вони дуже в зручній упаковці, що можна підігрівати от так на газу. І це дуже-дуже зручно. <laughs> Отак. На водяной подушці. І от так ми вечеряємо.
Дякуємо вірянам селу, села Богдан і Володимиру за надану ну, допомогу, а саме продукти харчування. Дуже вам вдячні.
Слава Україні!
Героям слава!
Нова пошта. Дякуємо черговий раз за десять посилочок безкоштовно для військових. Тут вибирають голубці. Так у нас іде процес. Там бограч варимо. Ну, варимо. Вариться.
Переносимося до автоклава іншу. А тут закладають голубці. Перпетимо білу. Це дуже смачно. тридцять два ящички по п'ятдесят пакуночків.
Дякуємо отцю Володимиру за допомогу, за гуляш, бульйон, бограч. Велике дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт, друзі! Висловлюємо подяку Володимиру Проданецю та церковній громаді села Богдан. Дякуємо за смаколики. Слава Україні!
Господи, сил помилуй нас. Господи, сила с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбях не имами. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сила с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбях не имами. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сила с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбях не имами. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Его во гласе в трубне, хвалите Его во псалтире и гусле. Господи, сила с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбях не имами. Господи, сил помилуй нас. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, сила с нами буди, иного бо разве Тебе помощника в скорбях не имами. Господи, сил.